Хе. Де доказова база? Де дивися?
Візір. Зараз принесе, зараз піде за візиром.
Візір. Ще на повороті.
Добрий день. ДАІ області, капітан Маковецький.
Добрий день.
Прошу документи, будь ласка.
Л В нуль два сорок один. Можна посвідчення ваше побачити?
Прошу.
Маковецький Тарас Романович. Чекайте, чекайте, не спішіть. Перебуває на посаді інспектора ДАІ до десятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого. Пане Маковецький, чому порушуєте пункт, кажу, чому порушуєте пункт п'ятнадцять п'ять наказу сто одинадцятого і наказ України, закон України про міліцію?
Що? Про що? Пункт одинадцять сто п'ять говорить порушення правил.
Прошу? п'ятнадцять п'ять, а не одинадцять п'ять.
Що порушення?
Не повідомили причину зупинки, суть скоєного правопорушення.
Добре. Я прийшов представитися, прошу пана. А тепер буде причина зупинки.
Ну а це, ну, а це недостатньо. При зупинці транспортного засобу інспектор повинен представитися внятно, а не так, як ви зробили.
Недостатньо? Правильно? Так, так, так.
Представити чітку руку.
Чітко руку я представився. І він запропонував.
Все зафіксовано на відео.
Добре, я за...
Ні, я дочекався все, я дочекався все, все, що ви сказали.
Добре, я, я не... Причина зупинки порушення правил обгону. чотирнадцять. Чи прошу, будь ласка, піти, у нас є відеозйомка вашої...
Піти це просьба чи піти це вимога?
Ні, це просьба, будь ласка, підійдіть.
Я не хочу йти.
Відмовляєтеся йти?
Йти відмовляюся.
Добре, питань нема.
Несіть докази.
Що я протокол? Ну, занесе.
Добрий день.
Добрий день.
Д П С прапорщик Печений.
нуль два тридцять три.
Так.
Можна посвідчення бачити?
Що?
Можна посвідчення бачити?
Можна, обов'язково. Це ваше право. Прошу.
Печений Роман Олексійович.
Так.
До шостого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого.
Так. Знаєте, чого ви зупинили?
Поняття немає.
Значить, порушення правил обгону. Обгін на перехресті здійснили автомобіля вас.
Не, не здійсняв.
А?
Не здійсняв.
Це ваше право теж заперечувати, це нічим не заборонено. Ваш автомобіль.
Ну.
Ваш?
Він стоїть наразі зараз.
Він, ні, наразі він не стоїть, він рухається.
Де?
Де він рухається?
Де?
Ну, зараз видно, що він стоїть.
Ну і зараз, от, бачите, на обгін обганяєте авто, легковий автомобіль прямо на перехресті.
Тут я не бачу, що це мій автомобіль.
Не чую.
Тут я не бачу, що це мій автомобіль.
Ну тут ви не можете бачити, ясно, тут далеко.
Чому?
Все це в, в процесі можете переглянути.
Ну то покажете відео, а не фотографію.
Не чую.
Ну, покажіть відео.
Відео показуйте.
Ну, от фотографії, відео
Ні,
Та це не
нас
а що це за фотографії?
фотографія, це є не доказ.
Фотографії...
не чую.
Це мусить бути відео, яке показує, що дійсно
Покажіть, будь ласка, мені відео.
Значить, доказом е, в суді є фотографії і відео.
здійснено обгін.
В даний момент це є фотографія.
Ну, фотографія...
Ну це не видно, що це є наш автомобіль.
Це не видно, що це мій автомобіль на цій фотографії.
Ну як я. <laughs> Я не, як, як, ви, як ви згідні з тим, що це ваш автомобіль, ну то як не може бути далі там ваш, не ваш автомобіль?
На цій фотографії не видно, що це мій автомобіль.
Навіть по годині можна поділити, що це ви рухались.
Що, що по годині можна поділити?
Хто тут рухався?
Методом припущення це не є доказ взагалі-то.
Не чую. Та я, я не, ми не кажемо, що пропущення, це є фактична фотографія даного вашого правопорушення.
Метод припущення.
Якщо ви тим не згідні, ви, май,
Ні, ну то так, але це є.
Інспектор!
ви маєте право
Це є фотографія
Інспектор, цей,
оскаржити, ну.
сфот...
цей прилад, цей прилад стояв на, на тринозі?
сфотографована.
Ні. Але я б швидкість нею не міряв.
А чому?
А що ви ним міряли?
Я е, робив тільки фотографію правопорушення. Якщо б він...
Але він має бути стаціонарно зафіксований.
Ні, ні, стаціонарно в тому
В
Ні,
плані, бо що, що
автоматичному
це в
я би...
режимі.
Ні, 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 ви неправильно трактуєте це, це питання.
будь-якому випадку має стаціонарно бути зафіксований.
Якщо би, якщо би ми міряли, міряли швидкість вашу,
Чому я неправильно трактую? Інспектор, моя юридична освіта дозволяє мені компетентно знати всю законодавчу базу.
я з вами, я,
Я можу і на любому, на любому рівні.
я не спору, що ви е, значний фахівець юриспруденції, це мови нема.
Інспектор, не спирайтеся, будь ласка.
Я не спираюся, але я вам просто пояснюю, чому, чому так є. Тому що я міг скористуватися навіть портативною відеокамерою чи фотоапаратом.
Ні, ні, не могли, тому що пункт вісімнадцятий наказу сто одинадцять вам забороняє користуватися іншими приладами, ніж,
Ви не могли, бо це забороняємо.
О!
ніж ті, що в переліку на балансі.
Все, а він в переліку є, так?
Є він на переліку в балансі?
Є, є в переліку, та, на балансі. Записаний в нас в зошиті видачі спецтехніки.
І, і, є, запло, і, і є запломбований носій, носій інформації запломбований?
Опломбований і все там.
Нема можливості стороннього втручання?
Нема можливості стороннього втручання.
Ну, це я сумніваюся в тому.
Ну, та, ну я ж не, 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 що я вас буду обманювати? Що?
Ну, в мене, в мене таке враження, що ви мене вводите в оману.
Як я, я...
І не тільки мене, а й мого свідка.
Ні, ну, по даній фотографії я би не сказав, що я вас вводжу в обману.
Тому що інспект, інспектор, в мене таке враження, що ви мене вводите в оману,
Ну, це ваша, це ваша об'єктивна думка, ви можете собі...
і мій свідок може це підтвердити.
Це ваше право, якщо справа йде до суду, ви можете його викликати до суду і з ним будете розбиратися. Щасливої дороги.
Дякую.
Прошу.